Це не моя пісня точно. Я людина, котра завжди приходить і купує букет. От я завжди, і я ще такий наївний, завжди питаю. У нас в Дніпрі є такий великий-великий магазин, і я пам'ятаю, що завжди, коли приходжу, у мене немає часу, зберіть для мене, це не моя пісня точно. Я приходжу, там от щось таке стоїть, я його взяв і пішов.
Ну, це добре. А чим погано?
Ну, ти тільки що сказала, що це не ліквід з фарм...
Ні, ні, ні. Не ліквід, це маленькі букетики, які будуть по 15 євро стояти на вулиці. Букети взагалі робляться майже кожен день і, ну, вже пуста вітрина. От у мене вже пробіл на вітрині, да, зараз флорист буде робити, щоб там не було цього пробілу.
Ну, якби четверта дня.
Ні, вони постійно робляться. Тобто букет забрали, його треба поставити. Тобто вони слідкують за тим, щоб вітрина не була пуста, вона не може бути пуста. Забрали коробку, її треба зробити. І це постійний процес. Те, що стоїть на вітрині, це обов'язково і одна із вимог. Тому що деколи, ну, от ми стоїмо, нема людей, да, через годину тут буде черга стояти. І, звісно, хтось може витратити час на те, що букет збирали, а комусь немає цього часу.
Не прикольно, хочу взяти і піти.
І він візьме, ну, да, і йому треба віддати щось готове, відповідно. Ну, це обов'язково. Ти ж бачиш, вітрина ділиться якби на дві частини, да? Готові букети і далі самі квіти. І от ця має бути завжди заповнена. Бачиш, раз, два, два міста пусте.
Блін, мені